США тим часом скінчився найдовший шатдаун в історії через відсутність фінансування. Нагадаємо, уряд країни не працював понад сорок днів. За це рішення вже проголосував і Сенат, і Палата представників. Це про розблокування та від шатдауну. Документ також підписав президент Дональд Трамп. Водночас нинішня угода, вона ще не є остаточною. Наприкінці січня почнуться нові обговорення майбутнього бюджету, а відтак може статись новий шатдаун. Детальніше про це все розкаже Леся Головіна.
Зустрічі з міжнародними лідерами у Білому домі, неформальний виступ перед партнерами на американському бізнес-форумі, погоня за венесуельськими човнами з наркотиками у Карибському морі. Регулярні поїздки у власний гольф-клуб. У мережі підрахували, за сорок днів шатдауна Трамп щонайменше вісім днів провів на полі з ключкою в руках. Зрештою, під оплески в овальному кабінеті Трамп підписав угоду про відновлення роботи уряду. Дональд Трамп демонстрував небувалу витримку у той час, поки життя в країні через шатдаун буквально стояло на паузі. Як от для Джареда Беррі та його родини зі штату Мен. Раніше на зимовий період він отримував субсидію на опалення. Зараз морози на порозі, а грошей на тепло немає.
We got a broken window in our boys' room.
В кімнаті хлопців розбите вікно. Зараз ми не можемо дозволити собі його замінити, але ми можемо забити його плівкою, щоб хоч трохи затримати холод.
Поки через шатдаун не працювали держустанови, а сотні тисяч американців сиділи вдома без зарплат, у Сенаті вирували справжні пристрасті. Причиною суперечок стало майбутнє фінансування системи охорони здоров'я. Демократи вимагали продовжити програму пільгового страхування, республіканці – скасувати субсидії на медицину.
We'll continue that fight today.
Продовжимо свою боротьбу і сьогодні, і завтра, цього тижня і наступного, цього і наступного місяця, цього і наступного року. Ми будемо відстоювати нашу систему охорони здоров'я і доступну вартість життя для американців.
Ми не будемо виділяти один з половиною трильйон доларів на людей, які вийшли з тюрем, які є членами банд, які є наркодилерами. Усі вони теж хочуть отримати медичну допомогу, а це спричиняє збитки для нашої системи охорони здоров'я.
Зрештою, не витримали і поступилися демократи. Семеро сенаторів підтримали компромісну угоду республіканців щодо федерального бюджету, за що вже отримали порцію критики від однопартійців.
Це була довга дорога, в прямому сенсі слова, найдовший шатдаун в історії. Я дуже-дуже радий, що ми наближаємося до закінчення. Дякую моїй команді, яка працювала без відпочинку упродовж останніх шести місяців.
Угода, яку демократи ухвалили з республіканцями, мало чим відрізняється від тієї, яку їм пропонували укласти з першого дня шатдауна. Республіканці заявили, що переглянуть свої вимоги до медичної реформи, однак жодних гарантій не дали.
The last forty-one days have exposed the depth.
Останній сорок один день виявив всю глибину жорстокості Дональда Трампа.
He shut the government down longer than any president in American history.
Він припинив роботу уряду на довший час, ніж будь-хто інший в історії США.
Took innocent kids, veterans, federal workers, hostages, political hostages, all because he refuses to do anything, anything to fix the healthcare crisis, and instead keeps pushing policies that will cut people's coverage.
Він взяв заручники безневинних дітей, ветеранів, федеральних працівників. Він відмовився робити бодай щось, щоб подолати цю кризу. Натомість він провадить політику, через яку ще більше людей опиняється без медичної допомоги.
Шатдаун або зупинка фінансування уряду тривав сорок три дні. І це другий рекорд за президентства Дональда Трампа. Криза вплинула і на Україну, пише американська преса з посиланням на джерела у Держдепі. Вашингтон нібито призупинив експорт озброєнь для України на суму понад п'ять мільярдів доларів. Тож припинення шатдауна у США в інтересах не тільки американців, а й українців. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.